На форумі впливових ми запитали, яка роль молоді у вашій громаді?
Мене звати Стас, я представник Коростенської громади півдні Житомирської області. Я на форумі представляв проект нашої команди, який має назву «Коростейнер». Це медіапроект, який має виконувати функцію якісного інформування молоді про можливості або ініціативи, до яких вони можуть долучитися. Пару слів про роль і участь молоді, і саме про роль нашої команди. Мені здається, що найважливішою такою цінністю молодої людини в громаді має бути те, що в неї мають горіти очі до якихось змін, саме вона має бути рушієм цих змін, і тоді все буде. На прикладі нашої команди ми просто випадково знайшли посилання на впливових, потім зареєструвались, потім познайомились з багатьма людьми, пройшли курс, набрались навичок, але знову ж таки це починалось з нашого бажання щось змінювати. Ми вийшли на те, що отримали партнерство з ЮНІСЕФ, і ЮНІСЕФ питає тепер нашої поради для того, щоб створити молодіжний простір, який буде відповідати вимогам молоді. І якби в нашій громаді була трохи проблема співпраці з молоддю, але ми нашу наполегливість і бажання щось змінювати в такий обхідний метод і те вирішили.
Всім привіт! Я Богдана, я з Косівської громади, працюю в туристично-інформаційному центрі, і наш проєкт пов'язаний з промоцією міста та брендбуком міста. Ми працюємо разом з моєю командою, з молодіжною радою міста Косів, і ми вважаємо і впевнені, що роль нашої молоді в цьому проєкті та інших найважливіша, тому що це нове покоління, і саме воно буде створювати майбутнє життя.
Привіт, я Саша.
Я Христина.
Ми представляємо Баранинську громаду, і сьогодні ми приїхали на цей форум для того, щоб представити наш власний проєкт стосовно впровадження системи неформальної освіти у нашій громаді.
Для того, щоб забезпечити сталість нашого проєкту, ми створили молодіжну раду.
Ось і зараз ми працюємо вже над концепцією першого заходу і плануємо робити усе для того, щоб молодь нашої громади була проактивною та освіченою.
Привіт, мене звати Лідія. Я є головою молодіжної ради в Косівській громаді, яка знаходиться на Івано-Франківщині. Хочу розповісти вам декілька слів про мою молоду та активну команду, яка організувалася саме цієї осені. Ми згрупували активну молодь задля того, щоб життя в нашій громаді було краще, і саме дозвілля молоді, щоб було цікавіше, і молодь захотіла залишатися в маленьких громадах України.
Вітаю, мене звати Марина, я представниця Миргородської ради. Тут ми приїхали з проектом з розвитку нашої громади саме молодіжного туризму.
Загалом у громаді є дуже активна молодь, яка підтримує різні ініціативи та прагне, аби осучаснити нашу громаду і провадити в ній нові культурні та освітні заходи. Також в серпні у нас була створена молодіжна рада, і зараз наше найбільше завдання – це навчитися реалізовувати проєкти, саме тому ми тут. Але вже за цей час ми встигли зробити наші перші проєкти, а саме ми проводили кіно «Просто неба» та організували благодійну лотерею, завдяки якій разом з підприємцем міста ми змогли зібрати 11 тисяч на потреби ЗСУ.
Я Володимир з Новопокровської громади. Наша команда реалізує проєкт облаштування паркової зони. Ми зараз дуже активно співпрацюємо з МБУРом в рамках цього проєкту. А в цілому по нашій громаді молодь дуже активно впливає на життя громади. У нас є молодіжна рада, заступником якої я є. Також у нас є дуже багато, ну, скажімо так, наша молодіжна рада безпосередньо контактує з молоддю за допомогою, я завжди постійно забуваю це слово, за допомогою деяких активістів, скажімо так. У нас в кожному школі є активісти, з якими ми спілкуємось, вони спілкуються зі своїм малим оточенням, і саме завдяки цьому ми дуже ефективно опитуємо молодь, що саме їм треба. І саме таким чином молодь впливає на життя нашої громади.